Всіх на каналі Сімейні Традиції. Поминальна субота в православній традиції. Чому цей день пронизує душу спогадами? У тихий осінній вечір, коли листя шелестить під ногами, а повітря наповнене ароматом опалого листя, багато хто з нас відчуває непереборну тягу згадати тих, кого вже немає поруч. Поминальна субота – це не просто дата в календарі, а глибокий ритуал, що з'єднує живих з тими, хто відійшов у вічність, нагадуючи про крихкість життя і силу пам'яті. У православній культурі ці дні наповнені молитвами, тихими роздумами і звичаями, що передаються поколіннями, ніби теплий вогонь від свічки до свічки. Цей ритуал сягає корінням у давні часи, коли церква встановила спеціальні дати для поминання померлих, аби віряни могли піднести свої молитви за упокій душ. Особливо в Україні, де православ'я переплітається з народними звичаями, поминальні суботи стають мостом між повсякденним життям і духовним світом. Вони несуть у собі не тільки релігійне значення, але й емоційний заряд, що допомагає впоратись з втратою, ніби м'який дощ, який змиває пил смутку серця. Традиції поминальних субот – це суміш церковних ритуалів і народних звичаїв, що роблять цей день особливим. Зазвичай віряни починають з відвідування храму, де відбувається панахида, спеціальна служба за упокій душ, наповнена співами і молитвами, які лунають, ніби відлуння в старовинному соборі. Потім багато хто прямує на цвинтар, приносячи квіти, свічки чи їжу, аби пригостити померлих. Звичка, що сягає язичницьких часів, але освячена церквою. У деяких регіонах України, як на Поліссі, люди готують кутю – солодку кашу з медом і горіхами, символізуючи солодкість вічного життя. Інші запалюють лампадки вдома, створюючи атмосферу тихої розмови з предками. Обряди підкреслюють милосердя, роздача милостині чи годування птахів, ніби годування душ у потойбіччі. Ці дії не тільки вшановують пам'ять, але й приносять внутрішній мир, ніби теплий ковток чаю в холодний день. Сучасні сім'ї часто додають особисті штрихи, як перегляд сімейних фото чи розповіді історій за столом. Це робить традицію живою, адаптованою до сьогодення, де технології дозволяють ділитися спогадами онлайн, але серце ритуалу залишається незмінним у щирій молитві та любові. Історія Дмитрівської суботи. Від початку Дмитрівську поминальну суботу віряни шанували пам'ять тисячі воїнів, загиблих тисяча триста вісімдесятого року на Куликовому полі у важкій кровопролитній битві з татаро-монголами під проводом Дмитра Донського. Після Куликової битви князь Дмитрій Іванович який вважав своїм небесним покровителем Дмитра Солунського, розпорядився щорічно здійснювати заупокійні богослужіння за всіма полеглими в бою, особливо поминальну суботу напередодні своїх іменин. Згодом Дмитрівська субота стала загальновизнаним у народі днем поминання всіх померлих православних християн. Традиції в Дмитрівську суботу. У Дмитрівську поминальну суботу в Україні віряни вшановують пам'ять усіх померлих близьких, знайомих, а також всіх загиблих під час голодоморів, Революції Гідності та війни. У Господа просять заспокоїти їхні душі там, де вічне життя. До церкви приносять частування, а також роздають їжу нужденним з проханням помолитися за померлих. Після цього прийнято відвідувати могили померлих родичів, щоб прибрати і помолитися за упокій їхніх душ. На богослужіння до церкви йдуть, щоб пом'янути померлих родичів. Найчастіше йдуть ввечері в п'ятницю. В цей час у храмах служать велику панахиду або парастас. Бажано заздалегідь приготувати записки з іменами. У якості пожертвування прийнято приносити пісні продукти – хліб, солодощі, фрукти, овочі. За давніх часів до храму приносили три хлібини та їжу, яка подобалась померлим. За повір'ям, перша хлібина призначалася для давно померлих предків, друга – дідам і бабусям найближчого роду, а третя – тим, хто помер насильницькою смертю на війні, у вогні або воді. Для поминальної трапези, яку влаштовували після богослужіння, купували нову білу скатертину. До столу подавали традиційні страви – кутю, узвар, пироги, млинці, а також улюблені страви спочилих близьких. У сім'ях згадують покійних тільки добрими словами, ділячись теплими спогадами. Кожен член сім'ї по одній ложці від кожної страви відкладав в окрему чисту тарілку, яку потім залишали на ніч для померлих. У давнину в деяких регіонах України вірили, що в поминальні суботи душі померлих повертаються додому, тому залишали вікна відчиненими, ніби запрошення на невидиму вечерю. Кутя – традиційна страва, символізує вічне життя, зерно – воскресіння, мед – солодкість раю, а мак – забуття гріхів. Що не можна робити в Дмитрівську поминальну суботу? Говорити й думати погане про покійних. Слід згадувати лише хороше. Жертвувати церкві м'ясні продукти і алкоголь, крім кагору, поминати покійних спиртними напоями. Сміятися чи співати пісні під час поминання, брати участь у розвагах, розважальних заходах. Цей час варто присвятити думкам про духовне, підведенню підсумків і добрим спогадам про тих, хто пішов з життя. Сумувати. Сльози і туга вважаються гріхом. Душам покійних потрібні не негативні емоції, а щирі молитви. Поминати покійних їжею і алкоголем на цвинтарах. Церква не схвалює такої традиції, а рекомендує залишити помин у храмах або піднести частування зустрічним перехожим. Поминання краще здійснити вдома, запросивши на обід родичів, щоб піднести спільні молитви і згадати спочилих близьких добрим словом. Поради для сучасних вірян, як вписати традицію в повсякденне життя.
У швидкому темпі дві тисячі двадцять п'ятого року поминальні суботи можна адаптувати, не втрачаючи суті. Почніть з онлайн-трансляції служб, якщо не можете відвідати храм. Багато парафій пропонують це. Створіть сімейний чат для обміну спогадами, роблячи традицію цифровою, ніби альбом фото в хмарі. Інтегруйте в рутину, виділіть п'ятнадцять хвилин на молитву щосуботи, навіть не в поминальний день, аби пам'ять стала звичкою. Для дітей розповідайте історії про предків через ігри чи малюнки, аби традиція жила в наступних поколіннях. Екологічно. Замість пластикових квітів обирайте живі, сприяючи природі як частині божественного творіння. Емоційний баланс. Якщо день важкий, поєднайте з прогулянкою, дозволяючи сльозам текти вільно, ніби дощ очищує землю. Ці поради роблять поминання доступним, перетворюючи його на джерело сили в сучасному світі. Зрештою, традиції еволюціонують, але їхня суть, любов і пам'ять залишаються вічною, ніби зірки на нічному небі, що світять крізь століття. До зустрічі в нових відео!